От я розпочну тоді вже. Е, Мене звати Олег Черненко, я директор агенції комунальної, комунальної установи Агенції розвитку міста Хмельницького. Директором я став з квітня цього року. Е, До того працював в громадському секторі.
Що дай?
Е, Останнє місце роботи було благодійний фонд «Право на захист». Ми надавали матеріальну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Ти що? Так часто ходиш, що аж
Реєстрували на матеріальну допомогу внутрішньо переміщеним особам. По роботі агенції, ну, основне наше завдання – це залучати ресурси на розвиток громади, це якщо так в загальному. Тобто десь це грантові кошти, десь це, можливо, там, переговори з бізнесом. Здебільшого це робота з грантовими програмами, це можуть бути програми міжнародної допомоги, можуть бути якісь урядові програми, тому що багато коштів іде спочатку на уряд, а уряд вже оголошує якісь конкурси в рамках цих коштів. Ну і ми, відповідно, там дивимося, якщо це якийсь конкурс присвячений медицині, ми сконтактуємо з медициною, адже вони професіонали саме в цій сфері, ми просто допомагаємо готувати ось ці матеріали. А, що вбачаю одним з пріоритетів розвитку нашої громади, це робота, робота з бізнесом.
Я вас слухаю. Добрий день.
Нам потрібно наповнювати бюджет, а бюджет наповнює бізнес. Тому що ми зараз бачимо, що заберуть П Д Ф О військових, але бізнес залишиться, тобто звідти будуть надходження.
Завтра на півдесятої? Ой, давайте я, може, якось прийду в четвер підійду.
От це, ну, я вважаю, що одне із головних зараз, щоб у нас розвивався бізнес, тому що у нас є можливості.
Да, тому що завтра, завтра в мене син поки тут один день, я хочу побачити, тоді перезвоню.
Ми хороший регіон, якщо так можна назвати, в період війни для розвитку саме релокованого бізнесу.
Добре, Все, дякую, дякую. Я підійду, так.
Тому зараз теж будемо працювати над розвитком, над просуванням індустріального парку. Там потрібно дуже багато інвестицій, але ну, якщо він запрацює, це буде дуже потужний фінансовий стимул в нашій громаді. Загалом все. У кого є, можливо, якісь запитання?
Е, Дозвольте.
Так.
Я про у нас немає прецедентної системи права американської, австралійського права. У нас є рі- е, однакове застосування права. А дивіться, у нас відчинилися, ой, орієнтацію втратив, добре. Біля бібліотеки юнацтва відчинився кіоск однієї з мереж кавових. А наскільки я пам'ятаю, там є обмеження. Центр має бути тільки газетні кіоски, так звані ці е, преси.
Ще.
А, як так, що всім заборонили, тут дозволили, от якраз про бізнес, то має бути якісь прозорі правила гри.
Ну, це, це точно не, не до нас. Це бізнесом займається управління торгівлі.
О, бачите.
От можете до них звернутися, запитати.
Ви ж кажете про бізнес, а є ж доступ однаковий всіх бізнесменів.
Ну, дивіться, ЦНАП – це теж бізнес, про бізнес. Ну, багато є різних моментів про бізнес, і в кожного є своя ніша.
Про паркування також, дивіться, якийсь безлад, де автомобілі стоять, що це сучасне місце, яке там е, на сайті міської ради Є всі рейтинги.
Угу.
Я тільки за наше місто, щоб було гарне, який безлад там кругом.
Угу, угу. Ну, наскільки я знаю, зараз розробляється план сталої мобільності, тобто як буде транспортна мережа працювати в місті. Тому я думаю, що з цим це питання теж врахують.
Ну, вже півтора кандидація Семчишина, я хотів би бачити реальні справи. Ну, ви там крутитеся, я вас попрошу донести це до наших суперлідерів.
Все спитайте Семчишина. Добре.
Дякую.
Хотів запитати е, таке питання. Е, там ухвалено зараз кредит європейський на закупку тролейбусів.
Так.
Це через вас йшло?
Ні, це не через нас, це ем, Електротранс.
Ну, я рахую, що
Їх запитайте.
Через комісію інфраструктури.
під час війни такі речі не треба робити. Ну, це моя думка тільки.
Там деталі, напевно, що це грантове фінансування, тобто якщо дають гроші на тролейбуси, то з ними спілкуються.
Ні, ні, це кредит, це кредит.
Кредит другий. Це.
Дякую.
Тут у нас це все, <coughs> ці всі питання піднімала Мельник Лариса, ну її чомусь немає. Вона там цілий перечень зробила.
Зараз буде.
Біля О Д А сидить зараз зайнята на якійсь справі нас. Бо я був не хотів О Д А.
Ну, теж інтересна дуже жінка. Ну, я думаю, що ви будете її чекати.
Казав, що прийде, казав, що прийде.
Ну, що ж таке зробити? Значить, у нас от <clears throat> є таке одне ще побажання, щоб е, оці всі гранти, які приходять, вони йшли більш якісь, ну, полезніші.
Я?
Допустим, от грант отримали шістсот мільйонів, на дитячий світ пустили, на капітальний ремонт.
Так.
Це ж це ж через вашу агенцію ж розвитку чи ні?
Ну, ми одні із тих, хто займався цим, це можу розказати.
Ну, будь ласка, розкажіть, да, більш такої.
Да. Є, був конкурс на те, що можна зробити якесь бізнес-середовище е, для розвитку бізнесу. Е, ну, розшир...
Розширити, в смислі.
ну, дивіться, нам треба зробити умови для того, щоб наш бізнес розширювався. Розширюється бізнес, це робочі місця, робочі місця – це П Д Ф О, П Д Ф О – це наповнення бюджету. Все дуже просто.
Не знаю, що це таке, чим вони займаються.
От. І, відповідно, це якраз я перший тиждень, як я прийшов на роботу, ми писали спільно, там нас було багато управлінь дотичних до цього, писали спільно цей проект, подали його, здобули перемогу, там розподіл коштів. Якщо я... Ми ще договір, до речі, не підписали остаточно, щоб ви розуміли. Тобто ще досі, це вже третій місяць, ідуть перевірки, коригування планів і так далі, тобто, тому що ну, це великі кошти і просто так такі кошти ніхто не дає. І це частина буде грантових коштів, е, що я не помиляюсь, двадцять шість десь мільйонів і шість чи дев'ять мільйонів, я зараз не готовий сказати, це буде внесок е, місцевих.
Місцевий.
Так завжди робиться, тому що якщо, це логіка тут дуже проста, якщо ви зацікавлені щось зробити, ви маєте вкласти туди кошти.
Ну, звісно.
Але вклавши дев'ять і отримавши ще зверху, зверху двадцять шість, на ці кошти буде зроблено фактично повне утеплення. Ну, найбільша стаття витрат там — це повне утеплення дитячого світу і його ремонт ззовні. Там просто, ну, шалені гроші потрібно, тому що ми збережемо його зовнішній вигляд. Він яким буде, таким залишиться.
А по якій адресі ви знаходитесь?
Міська рада, сто третій кабінет.
Угу. Дякую.
Да.
Ви недавно, ви недавно
Чуєте, а що, б- що буде після цього ремонту? Він торга- торговельний центр буде?
М, да, дивіться, там е, одна з умов була цього конкурсу — це те, що е, якесь середовище для розвитку бізнесу.
Чи що там?
Одне, одне крило буде якраз от е, місце, де е, ну, у нас дуже добре розвивається швейний бізнес. От, е, вони як кластер теж е, долучились до написання цього проекту, тобто вони підтримали цю ідею.
Пані Лариса, ну це засідання громадської ради виступає по... Та ну, ну так ще вже двадцять хвилин почти ж.
Частина того простору буде простір розвитку бізнесу, зокрема швейного бізнесу. Там буде діяти е, така сучасна е, виставка, продаж, і паралельно в, в тому же приміщенні планується е, робити різні заходи саме для розвитку бізнесу. Тобто там як і модні покази, які теж насправді потрібні бізнесу, тому що, ну, вони так е, розвиваються, так себе просувають. Тобто оце, це буде другий поверх, то частина місць, е, це направо, якщо я не помиляюся. А оця частина буде вся е, якраз для такого середовища розвитку бізнесу. І ми зараз е, теж шукаємо кошти, щоб туди залучити, е, ну, на заходи, які там будуть одразу після ремонту, щоб теж могли проводити якісь там презентації, покази, конференції, навчання, семінари, тобто все, що їм потрібно, щоб стати сильнішими, щоб більш розвиватися.
То, то, такої, як торгівлі не буде там.
Буде.
Буде?
Все решта торгівля. Тобто це, ну, ми так скомбінували, це частина буде для розвитку бізнесу, а решта йде під торгівлю, тобто підприємці, які там працюють, вони там залишаться працювати.
Ну так, да, три поверхи там що там є.
Яка, с- яка сума грантів пройшла за ваш короткий період, що ви працюєте? Тут шість місяців, п'ять місяців?
Е, так, дивіться. По дитячому світу. Е, я вже сказав суми. Там двадцять шість і дев'ять. Ну, загалом це тридцять чи двадцять шість і шість. Точно пам'ятаю, що нам дають двадцять шість і, і дев'ять, здається. Значить, тридцять п'ять мільйонів гривень.
Скільки, мільйон? тридцять мільйонів.
Так.
А хто здійснює контроль за ефективністю використання цих коштів? Ваша структура має відношення до контролю?
Ні, ми, ми не, ми не маємо відношення. Ну, оскільки ми не є...
Ви отримуєте тільки їх?
Ні, ми не отримуємо взагалі коштів за це.
А як вони через вас проходять?
Воно через нас не проходить. Воно приходить...
А то ви ніякого відношення до грантових коштів не маєте.
Та давай скоріше.
Е, дивіться, е, бувають гранти, які пишуться на агенцію, тобто агенція їх реалізовує.
Давай скоріше.
У нас зараз таких немає. Бувають гранти, де ми пишемо, наприклад, з управлінням житлово-комунального господарства.
яке якраз от займається ремонтом і всім. От вони будуть відповідати за це, за, за проведення.
Я поставив це питання,
Щоб ви розуміли за кошти, зараз ідуть аудити взагалі спроможності реалізувати цей проект. Тобто, повірте, я працював в міжнародних структурах, аудит таких великих міжнародних коштів завжди відбувається. Він від-, вони наймають незалежних аудиторів за грубі гроші, які йдуть і перевіряють, як, як були витрачені кошти, які вклав, вклали міжнародні організації.
то ви тільки іноземними грантами займаєтеся, а ті, що внутрі, тільки, да?
Різними. Ну, різними грантами.
Я чому поставив це питання? Тому що була десь два роки назад інформація, що грантові кошти, які виділялись безпосередньо на конкретну роботу, використовувалися в особистих цілях. Тому в мене постало питання, хто контролює і відповідає?
Ну, ну, по цьому гранту буде контролювати проект розвитку ООН. Безпосередньо вони теж контролюють
Хто видає?
Це міжнародні кошти, а наші внутрішні гранти хто виграє?
кошти. Да, міжнародні. Наші внутрішні кошти вони теж будуть дивитися, як ми їх витратили, тому що ми взяли, беремо теж, ну, але ще договір не підписаний, але коли він буде підписаний, сподіваюся, найближчі тижні, ми беремо теж на себе зобов'язання, ну, тобто ми теж відповідаємо, що ці гроші підуть на ремонт.
То ми, як громадська організація, можемо створити теж від себе комісію для того, щоб здійснювати громадський контроль за використанням цих коштів грантових, чи ні?
Якщо вона буде міжнародна.
Хороше питання. А ні, та не міжнародного.
Що це міжнародне?
Дивіться, ви можете, ви можете зробити,
Ні, то що? Там час місцевий буде.
ви можете надіслати запит, як це використовуються ці кошти, подивитись. Ну, тобто, теж ніколи не заборонено.
Ініціювати
Ну тут, відповідно до положення нашого, ми можемо створювати експертні групи, залучати туди експертів, фінансистів, економістів і спільно з ними від імені нашої громадської організації проводити ефективність використання цих коштів.
Можете. Можете. Можете.
Чи не розкрадаються вони?
Створюйте.
Я це говорю, тому що була інформація про те, що вони використовувалися не то, що неефективно, просто привласнювалися.
Давайте так, скажете, хто коли іде, тоді це от така конкретна розмова. Далі по дитячому світу можете створювати все, що не заборонено. Ну, тобто, тут нема питань в цьому.
Ну, не обов'язково давати вам інформацію, яка є, допустимо, правоохоронних органів, як вони теж контролюють відповідно використання цих коштів. Тут стоїть питання про те, щоб ми мали доступ до... Як...
Це все є публічним. Ну, я думаю, що можна буде отримати по завершенню проєкту все, всі кошториси, все.
Охороні не буде.
Ясно.
Нічого ніякого не знайдуть.
Ще питання по дитячому світу. Прийшла інформація, що це мережа фастфудів, е, яка орендує першому поверсі приміщення в дитячому світі, що вони мають бізнес в Росії. Ви можете це заперечити чи підтвердити?
Не знаю я про бізнес Росії цієї мережі.
Да, каже, що не мають. Да, да.
От для цього потрібний громадський контроль.
Є це міська влада могла дозволити.
виробництво передбачається,
Виробництво?
Давайте давайте
ну, крім пошиття.
Е, ну, Зараз такого немає. Якщо буде якась можливість створити умови для розширення якоїсь тої чи іншої сфери, бо дають гроші на ті чи інші сфери. Буває, звертається там бізнес до нас, там підказати їм, де дивитися програми для грантів. От. Ну, ми теж можемо підказати, де дивитись. Ну, тут.